Ознаки того, що чоловік так і не став дорослим. Він не бере відповідальність за свої дії та їх наслідки, не вибачається, коли не правий. У нього завжди винен хтось інший, або ж його змусили це зробити. Для всього є готове виправдання. Коли хлопець ображається, коли ви йому кажете, як хочете, щоб він поводився з вами. Мій колишній кинув у мене стілець, коли я сказала йому, що він забув про мій день народження. Я зрозуміла, що мій колишній не подорослішав, коли запропонувала йому переїхати. Я сказала, що нам варто було б заощадити гроші, щоб перебратися в кращу квартиру. Я погодилася скасувати свій абонемент у спортзал, купувати дешевші продукти, носити на роботу їжу з дому, а не обідати в кафе. Йому запропонувала відмовитись від членства в одному ігровому клубі, у нього було три абонементи, теж носити на роботу їжу з дому та перестати постійно пригощати друзів випивкою. Він назвав мене кайфоломщицею, а нашу квартиру і так нормальною. Хоча квартира опалювалася старим електричним обігрівачем, дві спіралі якого постійно диміли. Газова плита періодично спалахувала, було багато тарганів, а квартиру під нами кілька разів грабували. Коли чоловік хвастається кількістю затягнутих у ліжко дівчат, і неважливо, говорить він про це у компанії чи комусь особисто, це негарно. До того ж усі розуміють, що це брехня. Коли він поводиться як маленька дитина, закочує істерики по дрібницях, ламає щось, коли не отримує своє, дується, коли скривджений. Якщо він постійно робить одну і ту ж помилку, визнає свою провину, але не змінює поведінку і знову все повторюється. Якщо він висміює інших хлопців за те, що вони п'ють дівчачі напої, а прохання про допомогу вважає проявом слабкості. А як ви вважаєте, які ознаки того, що чоловік так і не подорослішав? Діліться у коментарях.